Хочеться зустрічі, ніжної радості, в серці з розлукою грається щем.
А яблука падають, хто ж їх збиратиме? Падають яблука жовтим дощем. А яблука падають, хто ж їх збиратиме? Падають яблука жовтим дощем.
Що відлюбилося, вже не полюбиться, тихо зітхають сонні сади.
А яблука падають, котяться, губляться, та не знаходять наші сліди. А яблука падають, котяться, губляться, та не знаходять наші сліди. А яблука падають, котяться, губляться, та не знаходять наші сліди.
Світлана просила популяризувати пісні Віталика. І завжди згадувати.
Світла пам'ять Віталія Зеленушка. А яблука падають.
Це ж ми ж не про себе співаємо, ми образ створюємо.
Додому, додому привез.
Тренді.
Тоді заплющуйте очі, щоб не дивилися на мене.
Да.
По садочку ходжу, кониченька воджу, через рідненьку не жонатим ходжу. Три рази не жонатий ходжу.
<laughs> Через рік.
Ні, ні. Ні, давай, давай іншу будемо співати.
Ну, то співай, ну ти що?
Ну, я не витягну туди. Ну, ні, ні.
Тато, то я за тебе витягну.
Ні.
Давай.
Давай ти заспівай. О, мою любиму.
Ні, вона сумна, я хочу по...
Ну, даже, ну, перестань. Ти ж народна артистка, співай.
Ще одна весна в літо відійшла, голосно М, степом пролягла, сива ковила в білім тумані, долю сповила мені. Доленько моя, чом це ти в журбі? Жду на тебе я при крутім горбі. Я подам тобі, ей, коні вороні, тільки посміхнись мені. Де ж це ти була, коли танув сніг? Чом не принесла, гей, весну на поріг? Із яких доріг, гай, в рідній стороні посміхнешся ти мені?
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно, ще раз, а всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде, жде дівчина, жде.
А я ту пісню пам'ятаю. Гарно грають хлопці київляни, не страшні їм форварди тирани. Сабо із Мунтяном, Біба з Паркуяном. Ждуть медалі, ждуть. Щось там, як як Туранчик в нападі зіграє, то торпедо з Києва тікає.
Було, було, да, да.
Біба розпечатав їм ворота і відбив від золота охоту.
Давай, Наташечка.
Звитяга Нашу, наші болі, загиблих друзів імена. Читаю на шовковім полі мого святого знамена.
Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все, я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Звитягу нашу, наші болі, загиблих друзів імена. Читаю на шовковім полі мого святого знамена. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все, я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Слава Україні!
А знаєш, коханий, я вірю у світ без сирен, де наші з тобою в любові зростатимуть діти. Для них я обрала найкращі із кращих імен. Так буде, коханий, а зараз давай просто жити. А знаєш, коханий, а знаєш, коханий, а знаєш, найкраще кохати і просто любити. Ой, ой, а знаєш, коханий, а знаєш, коханий, а знаєш, давай просто жити. І ще вогонь війни не згас, все вище полум'я шугає, а ти не полишаєш нас, о, рятівниця всеблагая, то чим тобі я відплачу? Що принести у дар зумію? Лише засвічену свічу, лише не втрачену надію.
Супер.